Вітаю вас, другокласники, на уроці «Я досліджую світ». Сьогоднішня тема – права та обов'язки дитини. Спрацюємо з вами з підручником на сторінці п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять та друкованим зошитом сторінка двадцять один двадцять два. Починаємо з ранкового кола. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Давайте пригадаємо з вами з минулого уроку, хто такий козак. Дійсно, діти, це вільна людина була, що має право на захист своїх прав і свобод. А пригадайте, що вони створили? Дійсно, козаки перші в світі написали свої закони. Вона, вони називалися Конституція. Конституція – це основний закон держави, у якому записано всі права і обов'язки громадян. А подумайте, дітки, що таке права і обов'язки? Права, діти, людини – це забезпечені законом можливості мати, користуватися і розпоряджатися соціальними благами та свободами. А обов'язки – це те, чого слід беззастережно дотримуватися. Які ж у вас, дітки, є права? Давайте подивимося на малюнки та дізнаємось про це. Кожна дитина має право на любов та піклування. Кожна дитина має право на освіту. Кожна дитина має право на повноцінне харчування. Кожна дитина має право на медичну допомогу. Кожна дитина має право на відпочинок та дозвілля. Кожна дитина має право на інформацію. Кожна дитина має право на житло. Кожна дитина має право на безпечне середовище. Кожна дитина має право на розвиток талантів. Трошки відпочинемо.
Працюємо з вами далі. Крім прав, у людей обов'язково є обов'язки, які повинні дотримуватися. Перш за все, це захищати свою батьківщину. Далі берегти природу, поважати честь і права інших людей, допомагати людям, допомагати тваринам. Скажіть, діти, а чи є у вас обов'язки вдома? Подивіться на малюнки та виберіть, що виконуєте ви вдома. Я думаю, що ви всі вже повинні застеляти свою постіль, прибирати свої іграшки, допомагати мити підлогу. А скажіть, чи є у вас обов'язки в класі? А які саме? Дійсно, в класі також є обов'язки, як і вдома. Ми слідкуємо за речами, які знаходяться в класі, не псуємо їх, прибираємо за собою парту, якщо забруднили, можемо витирати дошку, викидати сміття. Скажіть, що означає слово «козак»? Правильно, це вільна людина. Що першими створили козаки? Дійсно, Конституцію, де зібрані всі права та обов'язки людини. Назвіть декілька своїх прав. Правильно, діти, це права і на харчування, і на медичну допомогу, і на любов, на піклування, на сім'ю. Назви декілька своїх обов'язків як громадянина України. Правильно, діти, ви зобов'язані захищати свою батьківщину, охороняти природу, поважати честь та гідність інших людей. Наостанок пропоную вам виконати інтерактивне завдання. Посилання на нього я надішлю після уроку.
Дякую вам за урок. Оберіть собі цеглинку настрою. До нових зустрічей!